Лот номер 9. Жіночі сумки плюс гаманці плюс аксесуари. Лоти між собою відрізняються. Розміри сумок різні. Перша була шопер, така велика, ця міні. Рюкзак дуже-дуже гарний. Ці сумки ви можете зараз знайти на офіційному сайті. Лот складається з 4 блоків. Текстильна сумка є в кожному лоті. Зараз ми демонструємо перший блок сумки, і кожен блок матиме свою ціну. Дивіться, ця велика. Так, ця. Сумки дуже красиві, трендові моделі. Ця також велика. Рептилія. Форма. Відомий бренд. Шопер. Рептилія. Шопер остання одиниця. Наступний блок гаманці, він також по іншій ціні. Ціни та кількість будуть вказані над відео. В цьому лоті одна чоловіча. Гаманці упаковані або в поліетилен, або в коробочки. Наступний блок – це аксесуари. Він також по іншій ціні. Тут брілки та візитниці. І четвертий блок – це ремні. Також він має свою ціну. Лот номер 9. Він може бути ваш.